Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу зробити огляд на електричний чайник Xiaomi в білому кольорі. Ось, можете зацінити його вигляд. Значок Xiaomi. Перш за все хочу відмітити його якість. Я його купив у двадцять другому. Зараз практично двадцять п'ятий рік і досі він не підлягав ремонту. І якість, я сказав би, німецька. А, цей а, чайник стильний в білому кольорі, прекрасно підійде до вашого інтер'єру кухонного. І що хочу відмітити. А, вода не смердить після того, як скип'ятити його в чайнику, як буває з дешевими китайськими чайниками, і, звичайно, ви його не будете міняти кожні півроку рік, як дешеві електричні чайники. Як я вже і сказав, три роки а, користуюсь і жодних проблем. Другий плюс — це те, що вода швидко кип'ятиться, оскільки тут майже два кіловата потужності. Як ви бачите, зроблено було в двадцять першому році. А, дані чайники також можуть йти з Bluetooth та Wi-Fi, але я е, взяв саме звичайний, без наворотів, і ні про що не шкодую. Е, наступний плюс — це те, що м, кнопочка горить. Е, її добре видно, коли чайник увімкнений, але при цьому воно не б'є в очі і ніяк не, знаєте, не відволікає вашу увагу. Е, також з кнопок керування тут є кнопка, яка піднімає верхню кришку, і таким чином можна залити воду. Можете також оцінити вигляд всередині. Це сталь, виглядає досить, я б сказав би, дорого відносно дешевих чайників. Та й, в принципі, все. А, з мінусів, якщо таким можна назвати, часто кажуть, що чайник не вимикається так швидко, як хотілося би. Хочу сказати, що дійсно, коли чуєш звук, бачиш пару, яка виходить з кип'яченої води, здається, що чайник вже мав вимкнутися, але насправді він ще буде кип'ятити там секунд п'ять.
і тільки потім вимкнеться. Ну, що ж, хочу сказати, що, по-перше, це тільки враження людське, оскільки ми звикли до якоїсь миттєвої реакції, хоча насправді це добре, що вода певний час кип'ятиться, тих самих п'ять секунд більше мікробів погине. До цього я звик. Чайник досить надійний, він сам завжди вимикається, при цьому є характерний звук, коли дана кнопка йде вверх. Тому особливо це мінусом я не вважаю. А з плюсів це перше, дизайн, він справді мінімалістичний. Другий – це вигляд, він біленький, гарний, навіть після двох років а, користування. А, та й власне все. Однозначно рекомендую. десять з десяти.